I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується, коментує і ставить вподобайки. І також, кому потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Про цей тиждень будемо більш узагальнено говорити, по днях сильно розбивати не буду, тому що, в принципі, ці аспекти, вони тримаються протягом усього тижня, і акцент на якомусь одному дні зробити буде важко. Але все ж таки намагатимусь і проговорити кожний день, але дуже коротко. Найголовнішим таким аспектом цього тижня буде, звісно ж таки, опозиція Марса і Нептуна. Скажу, що це незрозумілість дій, незрозуміло, куди ми йдемо, для чого потрібно виконувати якісь дії, тобто таке розмите трошки світосприйняття і незрозуміло, до чого приведуть ці дії, які я виконую зараз. Але скажу, продовжуйте працювати, просто інколи буває такі моменти, коли ти не розумієш кінцевого результату, таке буває. Також в такий аспект може приносити інфекційні такі захворювання або також інтоксикацію організму, тому будьте уважні, те, що ви вживаєте, це продукти харчування, це можуть бути і ліки, наприклад, також читайте дозування дуже уважно, тому що в цей період можна, може бути інтоксикація організму. І, звісно ж таки, обережно з алкоголем, тому що при таких аспектах, в принципі, також може бути інтоксикація саме алкогольними напоями. Ну і, звісно ж таки, вагомі зміни стосовно Меркурія у нас відбуваються саме також на цьому тижні. Він стає ретроградним. Тому, в принципі, вже з самого понеділка ви можете помітити, як всі комунікації, всі переїзди або документи, або, наприклад, техніка також може зламуватись, так? І, наприклад, комунікація також не лагодиться, або якісь поїздки відміняються, або остаються якісь такі дрібні, але ті питання, які потрібно вирішувати, і вони не вирішуються з першого разу. Тому, як я завжди кажу, що на ретроградності Меркурія, тим більше, коли він стає стаціонарний, то тут можуть бути полом-, поломки авто, або техніки якоїсь, або взагалі такі якісь ситуації, які трошечки вибивають вас із повсякденного життя і які потрібно вирішувати. Тому будьте уважні взагалі протягом цього тижня, але якщо говорити, то саме з перших днів тижня будьте максимально уважними, скажімо так. Також про ретроградність Меркурія, в принципі, є і на каналі відео, тому можете подивитися, в якій сфері саме у вас відбуваються ось ці зміни, де потрібно передивитися якусь сферу життя, або також де можуть статися якісь найбільш курйозні такі ситуації. Тому я можу написати десь або внизу, або в кінці відео також буде посилання десь тут. <laughs> Ось, і е, на, ще одна опозиція, яка формується у нас також на цьому тижні, вона буде актуальна і на наступному, але, в принципі, вже тут відчувається, і точна опозиція ця буде саме в неділю. Це Сонце і Сатурн. І пам'ятаєте, можливо, на минулому тижні я проговорювала за те, що потрібно брати якусь відповідальність взагалі за своє життя. А, або, можливо, просто в когось програється, що ви берете за чиєсь життя також відповідальність. Або, можливо, це буде якась така, знаєте, ситуація, коли ви будете відповідати за свої вчинки, які були в минулому. Тобто можуть виникати такі ситуації, коли потрібно показати свою зрілість, так, і таку дорослу позицію. Тому на цьому тижні це буде вже відчутно. І скажу також, може це такі конфліктні ситуації між поколіннями відбуватися, тобто між дітьми та батьками, між взагалі різними поколіннями, так, від, між бабусями, дідусями і якимись молодими людьми. Ось, тому різниця в віці може стати не те, що причиною конфліктів, але взагалі просто люди по-різному можуть дивитися на якусь одну ситуацію, яка стається у них в житті. Тому конфліктність між поколіннями, в принципі, цих два тижні, особливо в цей тиждень і наступний також буде відчуватися, в принципі, можливо. І не дивлячись на те, що це протилежні такі планети, і між ними не дуже приємний аспект, але все ж таки можна просто брати самому відповідальність за якусь ситуацію і за себе в першу чергу. При таких аспектах також можна брати якусь аскезу, так, коли ми відмовляємося від чогось або робимо щось задля чогось. Тобто такі е, питання також можуть виникати у кожної людини, коли вона сама себе обмежує в якихось процесах. Тому, в принципі, самодисципліна одобрюється в цей період, тому можете якось самодисциплінувати себе або це в повсякденному житті, або це в робочих якихось моментах. Кожен вибирає, звісно, собі свою сферу. І також, в принципі, може бути така ситуація, коли інші люди будуть критикувати вас, або ви будете на позиції того, хто критикує. Скажу, що більш гостро просто загострюється ця якась ситуація, коли в кожній людині бачиш якісь нюанси. Так, і хочеться за ці нюанси їй сказати. Тому, не знаю, хто захоче, то може стримувати ці свої емоції, хто ж любить критикувати, то все ж таки буде критикувати і надалі. І тим більше скажу, що перша половина тижня у нас місяць ще залишається в знакові Лев, і все ж таки егоцентризм кожної людини ще може проявлятися. Тому Ось тут може бути, правда, критика, і, можливо, навіть не дуже позитивно налаштовані будуть люди до інших людей. Все ж таки гордість і ось цей егоцентризм все ж таки залишається ще до середини цього тижня. Тому тоді, коли вже сонце буде переходити в знак Діва, в принципі, вже всі будуть більш раціонально відноситись до інших і до себе. І, можливо, ось цей егоїзм не так буде проявлятися, як це було останні два тижні. Ну що, давайте поговоримо трішки детально вже про кожен день. Як я й казала, що в принципі немає якогось дня, щоб виділити, але все ж таки проговоримо, щоб ви хоча б мали якусь таку картинку того, що буде відбуватися на цьому тижні. Тому понеділок – це той день, коли вже наче все має вирішитися і всі вже готові до дипломатичних таких переговорів, всі хочуть знайти компроміси і, в принципі, налаштовані на такі дружні вже ем, більше взаємозв'язки, так, стосунки і взагалі відносини з іншими людьми. Але все ж таки ось цей егоїзм ще перші дні тижня, вони, він залишається. Тому не скажу, що тут буде все дуже плавно протікати, все ж таки можуть ось ці егоїстичні такі прояви кожної людини ще показуватися. Тому бережіться. Ну, це вже завершується, в принципі, цей процес, це вже відпускаються якісь такі ситуації, і, можливо, ось ця гордість уже кожної людини не настільки проявляється. Тому це вже буде, звісно ж таки, легше, але ще не до кінця. Тому ось це формування нового місяця ще, в принципі, відчувається. Вівторок та середа – це ті дні, коли захочеться розкоші і, можливо, навіть свої покупки трошки збільшити в бюджеті. Тобто витрачати свій бюджет більше саме на, можливо, це сфера послуг якась буде, або сфера краси також. Але скажу, що тримайте себе в руках, тому що, можливо, марнотратство також в цей період. Можливо, задумуйтесь над тим, куди ви вкладаєте гроші, тому що Венера у нас, знову ж таки, ще ретроградна, тим більше вона вже затримується потрошки. І взагалі цей період такий є достатньо, як стає на паузу трошки, тому що всі планети, які були ретроградні, так, вони затримуються. Не всі планети, Венера тільки. Венера затримується, потрошки стає в стаціонар, так, і буде розвертатися уже на початку вересня в прямий рух. Але все ж таки вже відчувається, що вона якби затримується трошки і не дає повного результату. І також у нас планети, це Меркурій, який майже статичний, ні, він статичний уже у вівторок, тому також справи ніякі не йдуть. І Юпітер, який також затримує уже свою, свій рух і буде повертатися уже в ретроградний рух саме в вересні місяці. Тому і скажу, що життя якби стає трошки на паузу, і, можливо, це потрібно для того, щоб ми обдумали якісь ситуації наші життєві. Тому скажу, що і покупки тут не варто вкладати великі кошти саме в такі витрати, так? Але також, в принципі, в ці дні сонце переходить в знак Діва, і, в принципі, вже люди більш раціональні стають і більш, можливо, детально дивляться на свої, своє життя не з позиції гордовитої людини, а все ж таки більш простіше дивляться на ті речі, які здавалися їм раніше, можливо, навіть неприпустимими. Тобто люди стають більш земними і чекають лояльності і також і від інших людей. Тому вже трошки легше стає в цей період. Четверта п'ятниця – це ті дні, коли можна згадати про ту відповідальність, про яку я говорила на початку відео, тому що вона тут буде найбільш так фокусувати вас в своєму житті, і також і на вихідних буде це відчутно. І скажу також, що в принципі є така можливість в четвер та в п'ятницю, що ваші дії можуть привести вас до дуже гарного і такого позитивного результату, і це може бути навіть фінансова вигода така ваша. Тому в ці дні бути максимально активними, тому що Марс, в принципі, у нас стабільно йде в прямому русі, тому наші дії і наші, така активна наша позиція в житті, в принципі, допомагає нам досягнути ось цих цілей, які ми перед собою ставимо. Тому це єдина планета, яка зараз в прямому русі, так? Немає такої статичності і немає ретроградності. Ну і, звісно ж таки, світила, наше сонце і місяць, але вони ретроградними не бувають, тому, в принципі, якось так. І тому можна сказати, що ось ці ваші дії, в принципі, і приводять вас до неочікуваного навіть результату для вас, і, мабуть, навіть в непередбачувані такі ситуації. Тому, в першу чергу, не лінуємося в ці дні, тому що, правда, активна позиція може подарувати вам шанс або підвищитись в заробіток, або, можливо, взагалі просто змінити якусь ситуацію в вашому житті. Ну що, і залишились у нас вихідні дні, про які я скажу, що максимально будьте уважними, знову ж таки, що ви їсте, або п'єте, або які ліки ви приймаєте в цей період. Тому що також інфекційні хвороби і інтоксикація організму можлива в цей період. Тому на вихідних будьте також максимально уважними. Ну що, наразі це все. Бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас максимально гармонійно. Можливо, цей тиждень так трошки ставить на паузу всі справи або всі якісь такі питання так життєві, але активна позиція зможе допомогти вам вийти з будь-якої ситуації. Тому робіть акцент саме на цьому. Ну що, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!